Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Агент Р Ф намагався підірвати авто українських захисників. Правоохоронці прийшли з обшуками до діючої народної депутатки. У Києві обманювали людей на інвестиціях у сільськогосподарську техніку. Британія пропонує розморозити вісім мільярдів фунтів російських активів для України. п'ятого грудня Росія знову атакувала цивільні території України, завдавши ударів по кількох областях. Є загиблі, поранені, зруйновані будинки. У Ізюмі на Харківщині ударний дрон влучив у вантажівку ЗІЛ під час перевантаження дров. У кабіні авто загинули двоє чоловіків п'ятдесяти двох та шістдесяти семи років. На Дніпропетровщині Б П Л А влучив по Васильківській громаді. Загинув дванадцятирічний хлопчик. Постраждали двоє дорослих. Зруйновано приватний будинок, ще один пошкоджено. Постійні обстріли і на Донеччині. У селі Мирне поранена одна людина. Зруйновані двадцять дев'ять приватних будинків і п'ять авто. Виникли масштабні пожежі. Під ударами артилерії, авіації та дронів опинилися десятки населених пунктів Херсонщини. Окупанти пошкодили багатоповерхівки і приватні будинки, стільникову вежу, пекарню, газопровід та автівку. Ес Бе У та НАБУ викрили народну депутатку України на підбурюванні до надання хабаря у двісті п'ятдесят тисяч доларів США. За даними слідства, учасники цього угрупування запропонували представнику бізнесу за двісті п'ятдесят тисяч доларів США організувати накладення санкцій Ради національної безпеки і оборони України на компанію конкурента.
Як встановило розслідування, депутатка залучила до схеми свого помічника і декількох посередників, один із яких відповідав за отримання хабара. За матеріалами справи, під час перемовин про суму і сроки передачі неправомірної вигоди, фігуранти погодилися розділити виплати на два транші. Для власної перестраховки та гарантованого стягнення всієї суми неправомірної вигоди представнику компанії вказали написати розписку про начебто запозичення коштів.
Співробітники Ес Бе У та НАБУ задокументували отримання посередником першої частини хабаря у центрі Києва. Клієнту повідомили, що гроші нібито передадуть посадовцям ер ен бе о. Однак цього не сталося. Фігуранти не знайшли особу, готову виконати незаконні дії. Під час обшуків у народної депутатки та її спільників вилучено докази протиправної діяльності. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Вирішили інвестувати у сільськогосподарську техніку. Вклали мільйони, а потім залишились біля розбитого корита. У Києві викрили масштабну шахрайську схему. Встановлено, що підозрювані агітували вкладати гроші у закупівлю сільськогосподарської техніки США, позиціонуючи себе як перший аграрний інвестиційний фонд в Україні. Потенційних інвесторів переконували, що це дуже вигідний бізнес, адже техніку можна здавати в оренду або продати. Таким чином видурили у більше чим двадцяти людей грошей на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Про підозри повідомлено власнику та директору так званого товариства. Тепер вони можуть провести за ґратами до восьми років. Правоохоронці знешкодили масштабну мережу з майже тисячі онлайн-ресурсів із забороненим контентом. Одного з фігурантів уже взяли під варту, іншого оголошено в міжнародний розшук. Триває встановлення інших спільників. Першим встановили мешканця Львова, який керував цілою інфраструктурою із тисячі сторінок та орендував сервери для розміщення протиправних матеріалів. Під час обшуків вилучили техніку й автомобіль. Йому заочно повідомили про підозру та заблокували криптогаманці. Під час другого етапу операції правоохоронці провели нові обшуки та вилучили готівку, техніку, носій інформації та криптогаманець. Ще одному адміністратору оголосили підозру, і суд взяв його під варту. Досудове розслідування триває. Намагався підірвати автівку українських воїнів. У Миколаєві викрили завербованого агента ер еф. Як встановило розслідування, він мав закласти саморобний вибуховий пристрій, підсилений металевими гайками та обладнаний мобільним телефоном для дистанційної активації під авто захисників, які воюють на Південному фронті. Відомо, що замовлення виконував двадцятирічний різноробочий з Києва, який потрапив до уваги еф ес бе, коли шукав легкі заробітки. Нині юнак перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Київщині суд виніс вирок шістдесятирічній жінці, яку визнали винною в умисному вбивстві з особливою жорстокістю. За рішенням суду вона проведе чотирнадцять років у місцях позбавлення волі. Трагедія сталася у червні дві тисячі двадцять четвертого року у Білій Церкві. За даними слідства, між родичами тривалий час виникали конфлікти на тлі зловживання алкоголем. У день події жінка прийшла до квартири свого сина, де між ними стався черговий побутовий конфлікт, який і призвів до фатальних наслідків. Чоловіка госпіталізували, однак врятувати його не вдалося. У суді обвинувачена частково визнала свою вину. До набрання вироком законної сили вона перебуватиме під вартою.
На Хмельниччині викрили підприємство, яке нелегально виготовляло пальне та отруювало землю. Поліція з'ясувала, що керівництво ТОВ без дозволів переробляло старі автомобільні шини та не сплачувало податки. А відходи їхнього виробництва потрапляли в ґрунт. Екологи виявили у землі небезпечне перевищення нафтопродуктів, а також марганцю, міді, свинцю та цинку. Правоохоронці провели дванадцять обшуків на території підприємства та у причетних осіб. Двом керівникам уже оголосили підозри. Їм загрожує до п'яти років ув'язнення. А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до новин світу. В уряді Британії пропонують розморозити вісім мільярдів фунтів стерлінгів заморожених Україні російських активів для допомоги Україні, інформує The Times. Поряд з вісьма мільярдами фунтів стерлінгів від Великої Британії Є С прагне розблокувати дев'яносто мільярдів євро російських активів, які він утримує головним чином у Бельгії, де розташована компанія «Євроклір», що займається зберіганням цінних паперів. Однак бельгійський уряд виступає проти переказу коштів Україні через побоювання, що він стане юридично відповідальним за суму, яка дорівнює третині його річного В В П. Добрі дрони атакували морський порт Темрюк в Краснодарському краї Р Ф та завезли свіжу бавовну на Ен Пе Зе у Сизрані в Самарській області. Цієї ночі там було гаряче. Навіть запроваджували план «Ковьор» в аеропортах Краснодара, Самари, Ульяновська, Сочі, Пензи, Мінеральних вод, Владикавказа, Грозного, Магаса та Махачкали. Міноборони окупантів відзвітувало про нібито збиття сорока двох Б П Л А над Р Ф та анексованим Кримом. ЗМІ пишуть, що у Чечні П В О відпрацювало по бізнес-центру Грозний Сіті. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.